Розмитнення в Дії не буде, а як мінімум поки що, тому що сьогодні Верховна Рада провалила голосування за відповідні законопроекти сімдесят чотири шістдесят шість та сімдесят чотири шістдесят вісім. Ну це саме ті законопроекти, які передбачали розмитнення автомобіля у смартфоні. Не вистачило буквально всього кілька голосів із необхідних двохсот двадцяти шести. Це, ці документи виносили на голосування понад десять разів, але не вийшло ні відправити їх на доопрацювання, ні навіть на повторне перше читання. Тобто ці документи, які були, їх просто, грубо кажучи, можна забути. Для того, щоб повторно повернутися до питання розгляду розмитнення автомобілів в Дії, потрібно наново реєструвати увесь цей пакет документів і проходити всю процедуру з самого початку. Тобто реєструвати, розглядати в комітетах, отримувати висновки і йти на повторне голосування в зал. Це може зайняти як мінімум кілька місяців, і це не означає, що ідею розмитнення в Дії поховали, а скоріше про те, що її відклали на невизначений термін. Що буде далі? Ну, найімовірніше, все-таки законопроекти зареєструють наново, тому що це давно вже питання перейшло з розряду якогось там технічного вирішення проблеми на, е, скоріше, таку іміджеву політичну сферу, коли це є важливим пунктом в реформах митниці і загалом діджиталізації всіх наших державних послуг. Про це неодноразово говорила Мінцифра, про це особисто заявляв міністр цифрової трансформації Михайло Федоров і навіть в одному з своїх вечірніх звернень говорив наш президент Володимир Зеленський. Тому, оскільки вже було анонсовано ці послуги, про це був окремий прес-реліз Мінцифри, про це давно вже понад два роки говорять, ну, найімовірніше це питання не закинуть. Про те, в якій буде формі новий законопроект, коли його ухвалять чи там хоча б зареєструють, наразі невідомо. Тому віримо в те, що ця ідея не буде похована сьогоднішнім голосуванням, що все-таки ми до неї повернемося. І маємо надію на те, що саме розмитнення в Дії може бути першим кроком у викорененні корупції під час митного оформлення транспортних засобів. Бо саме розмитнення в Дії може миттєво викоренити цю корупцію і мінімізувати людський фактор, щоб ніякий митник не міг вручну виставляти, яка саме вартість вашого автомобіля, і від цього не буде залежати розмитнення вашої машини. Ми уважно слідкуємо за усіма процесами, які відбуваються навколо розмитнення автомобілів в Дії, і ми обов'язково повідомимо вас, якщо тільки з'являться якісь новини. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нами у соцмережах.